Ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Славімо Христа, любі наші молільники, браття, сестри, любі наші діти, дорога молоде, всі, хто сьогодні спішить на молитву. І я спішив на молитву так само, бо дуже хотів, щоб встигнути на 9 годину. І слава Богу, встиг. Слава Богу, якраз буквально хвилин 5-10 перед початком ми прибули додому із йорданських відвідин. Слава Богу, помаленьку, потрошки ми розпочали наші йорданські відвідини наших родин. Дякувати Богові, люди чекають, люди хочуть, щоб священник увійшов до домівки, прочитав молитву, уділив своє благословіння в ім'я Христа Спасителя, привітав один одного з йорданськими святами і просив Господа, щоб ми жили в мирі, в любові і в великій злагоді між собою. Дякую дітям, молоді, які зустрічають духовних отців, бо надзвичайно є приємно, адже бачимо, яка на дворі гарна погода, сніжок, морозець, дуже приємно є ходити, ну, помаленьку, акуратно, все ж таки зима. Тому ми маємо добру нагоду ближче і, скажу так, тісніше, родинно, більше запізнатися з нашими вірними парафіянами. І дуже приємно є тоді, коли <clears throat> двері відчинені, коли насправді тебе очікують, бо ти несеш ту благодать Господню в ім'я Христа Спасителя, пам'ятаючи, що ти представляєш спасительну жертву Ісуса, який хрестився від Івана в Йордані. Сьогодні щирі вітання ми вітаємо у другий день Йорданських свят, саме собор Івана Предтечі. Тому щиро, щиро вітання великі усім нашим Іванам, Іваннам. Нехай Господь покріпить, нехай Господь благословить і дарує ті великі дари, плоди Духа Святого для наших іменинників. Тому дуже велично і торжественно ми маємо ту добру і правдиву нагоду сьогодні знову зустрічатися разом, знову вітати один одного і прагнути того такого молитовного, духовного єднання, в якому кожен з нас переносить себе Богові в обійми. І дякуємо за те, що Господь знову і знову збирає нас, всіх вірних, хто має той добрий час, хто може користати з трансляції, в кого зараз, слава Богу, є світло, працює інтернет, і ви вміло і правильно доєдналися до молитви. Дякую Богові, що <clears throat> Ми вже <clears throat> налічуємо на нашій сторіночці, пішла 95 тисяча підписників. Це багато, це дуже багато людей, які хочуть і прагнуть слухати, бачити Боже Слово, розуміти і відчувати ту науку про Христа. І тому запрошую щиро вкотре. Підписуйтеся на сторінку, гуртуйте біля себе своїх рідних і близьких, складайте свої наміри <clears throat> перед Богом у своєму сумлінні. <clears throat> Пам'ятайте про своїх рідних і близьких, які в хворобі, в немочі, у випробуванні. Пам'ятайте про тих, що далеко в чужині, про тих, що хворі, хто прикуті до ліжка. Всі ці речі пам'ятаймо і глибоко, глибоко віруймо, що Господь з нами, що Він нас благословляє, і ми, як Його Божі діти, рухаємося і крокуємо далі. Тому щиро, щиро запрошую зараз усіх до спільної молитви, до те, щоб ми продовжували наше служіння попри нашу втому, попри наші якісь немочі чи випробування. Ми туруємо шлях далі. Вас прошу, поширте молитву, ставте свої вподобайки, ставте, ставте, щоб воно насправді було отакий, знаєте, гоноровий палець догори, щоб ми пам'ятали, що Господь з нами. Тому дякую вам за те, що ви є, що ви поруч, що ви разом. Тому молімося щиро і просімо Господа, щоби не оставив нас із своїх обійм. Слава тобі, Господи, слава тобі! Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, <clears throat> і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей і нашого ради спасення, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємий, рівно славимий, <clears throat> що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, <clears throat> Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, <clears throat> але визволи нас від лукавого. Молимося наш перший десяток. Молімося разом, щиро, доєднуючи своїх рідних, близьких, ставмо свої вподобайки, ставмо свої серденька, гарно малюємо серденька, щоби підносити ту нашу молитву і пропонувати, запрошувати на молитву тих, хто хоче пізнати Христа, хто хоче пізнати Його діла милосердя. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, <clears throat> і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, <clears throat> але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток, молитва благодарення, в якій взиваємо і дякуємо Богові за Його присутність в нашому житті. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. <clears throat> Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, <clears throat> і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш третій десяток, молимося разом за наше воїнство, за всіх наших хлопців і дівчат, поранених, пропавших, полонених, тих, що зараз ведуть бій у не раз нерівному бою, перемагаючи найперше своє сумління і опікуючи, і захищаючи, боронячи кожного з нас. Молимося за родини, за наших матерів, батьків, дружин і дітей, рідних, побратимів, всіх, які співпереживають і терплять у часі тої великої війни, тої боротьби за волю і незалежність українського народу. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. <clears throat> О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося наш четвертий десяток, спільна наша молитва і спільне наше благодарення за наші родини, за наші сім'ї, молитва щира за хворих, немічних, страждаючих і терплячих, молитва за то величне єднання українського народу, про яке ми складаємо своє намірення місяця січня 2026 року. Тому дуже прошу всіх, активно, активно молімося за єднання і будьмо єдині, щоб наша молитва, щоб наше прохання, наша віра завжди була підкріплена нашими добрими і правильними діями, вчинками. Тому молімося щиро до Господа за всіх дітей, хворих, немічних, за всі подружні пари, за подорожуючих і тих, що в чужині. Господи, молімося і благаймо Господа. Згадаймо в молитві сьогодні наших медиків, наших наставників, наших рятувальників. Згадаймо в молитві усіх працівників комунальних служб, які сьогодні активно працюють і стараються дати нам можливість їхати, подорожувати, йти, прибираючи наші засніжені вулиці, дороги, тротуари. Дякуємо вам за вашу ревну працю. Молімося щиро за кожну людину, яка просила про молитву. <clears throat> Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, <clears throat> молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Починаємо п'ятий десяток. Ми сьогодні так само згадували в молитві і поминали душі спочилих, всіх наших одвіку спочилих героїв, воїнів, захисників і захисниць, убієнних в часі війни, мирних жителів. Молимося щиро за упокій наших рідних, за упокій душі в чистилищі, абортовані діти, за всіх одвіку спочивших братів, сестер наших, які переставилися у вічне життя, вічна усім пам'ять. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. <clears throat> Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. <clears throat> Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення всемогучого Бога, Отця, Сина, Святого Духа, нехай зійде, буде разом з вами. Любі молільники, любі спільночани, хвала Богові, що ми знову зустрілися разом. Дай, Господи, щоби завтра знову ми могли бути разом, знову відвідали з йорданським благословінням наші домівки. Дяка щира, що відчиняєте двері, пускаєте Христа в свої хати. Тому чекайте і очікуйте на своїх духовних наставників, в кого вже був священник, слава Господу, в кого ще буде, дай Боже, щоб все відбулося. Тому чекаю на ваші молитовні наміри місяця січня. Чи, можливо, на завтра є потреба в молитві, чи, можливо, ви маєте нагоду допомогти тим, хто в потребі, то завжди очікую і прошу для кожного з вас благословіння, того спокою, того благодатного вечора, тої ночі спокійної. Так нам це все потрібно, бо всі в тривогах, всі в такому неспокої. Дай Боже, щоб наше єднання чинило, власне, саме ті діла, які десь єднають нас і десь дають нам той внутрішній спокій. Підтримуйте один одного, любіть один одного, прощайте один одному, і нехай Бог миру буде разом з нами. Чекаю на ваші молитовні наміри. Дякую завжди за підтримку. Нехай Господь приймає. Всім спокійної та мирної ночі. Христос рождається.